Думку, існує загроза для незалежного неупередженого правосуддя. Згідно з пунктами 1.4 Європейської хартії про статус суддів, статус надає будь-якому судді, який вважає, що його статутні права або взагалі його незалежність або незалежність правосуддя піддаються загрозі, або будь-яким чином не визнаються, можливість звернення до подібної інституції, яка повинна мати ефективні засоби для виправлення даної ситуації або пропозиції щодо виправлення даної ситуації. Поряд з можливістю захисту незалежності правосуддя, спеціалізована інституція Європейська хартія про статус суддів вимагає від суддів утримуватися від будь-якої поведінки, дій або напрямів, або проявів, здатних реально порушити віру у неупередженість судді та його незалежність. Констатуючи на рівні Консультативної ради європейських суддів, що словосполучення «неналежний тиск» складно наповнити чіткими юридичними характеристиками, європейська практика захисту суддів від неналежного тиску на рівні національної правової системи кожної окремої країни ЄС виробила наступну схему. Криміналізація будь-яких дій, які здатні вплинути на хід судочинства та безпосередньо на суддю, обов'язковість розслідування таких випадків поліцією та притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності. Але ж тут маленьке посилання. В цьому, зокрема, в цьому висновку саме Консультаційної Європейської ради суддів є таке положення про принципи та правила, що регулюють професійну поведінку суддів, зокрема етичні норми, несумісні з посадою, поведінка та неупередженість, підготовлено для Комітету Ради Європи 19 листопада 2002 року, де зазначено, що складність полягає в тому, як визначити все ж таки, що собою являє неналежний тиск, а також у тому, яким чином встановити необхідне співвідношення, наприклад, між необхідністю захистити хід судового розгляду від порушень та можливості чинити тиск з боку політичних кіл, засобів масової інформації або інших джерел та зацікавленістю у відкритому обговоренні питань, які представляють суспільний інтерес серед громадських кіл та у вільному процесі, у вільній пресі. Судді мають погодитися з тим, це Конституційна Рада зазначає, судді мають погодитися з тим, що вони є публічними фігурами, перш за все, та не повинні бути занадто чуттєвими або вразливими в деяких питаннях.